Сьогодні вся країна відзначає День Незалежності – свято, яке віддзеркалює одвічне прагнення українського народу до єдності, суверенності та самостійності. Психологи кажуть, віра і плани на майбутнє допомагають триматись і боротись за своє. Тому знімальна група телебачення КАПРІ вирішила дізнатися, що зроблять мешканці Добропілля відразу після перемоги та які їхні мрії.
Після перемоги поїду на море.
Встречи с друзьями, которые уехали по другим городам.
Буде неймовірна радість, обіймання, емоції переповнять, просто що настане спокій і мир, і злагода. Я навіть не знаю. Ну дай Боже, щоб таке було скоріше.
Я смогу внуков увидеть. Вот это я хочу.
Будемо жити якось хорошо.
Поїду на море спочатку.
Поїду в Крим.
На море поїдемо. <laughs> Всією сім'єю.
Радіти, що і думати, що не буде більше ніколи війни.
Ми на море поїдемо.
Я зроблю так, щоб це був мій, мій найкращий день в житті.
Дякувати Богу буду. І всім буду дякувати, хто робив добрі справи і захищав нашу батьківщину.
Мабуть, поїдемо кудись віддихати.
Мабуть, зустрінуся з друзями, яких давно не бачила.
Буду святкувати і радуватися. Може, навіть і заплачу від радості.
Учитися далі буду.
Я буду з друзями відмічати перемогу.
Піду в школу. Поїду на море. Пойду в кафе відмічати.
Я відразу, напевно, ну, зустріну свого батька після перемоги, він приїде, в мене буде багато емоцій. Головне, щоб всі повернулися живі.
Слава Україні, слава героям!
Попри всі труднощі, нам є чим пишатися українськими воїнами, які захищають нашу батьківщину, працьовитою та незламною нацією, яка багато століть виборює своє право на незалежність, волелюбністю, свободою, жагою до життя. Та головне сьогодні пам'ятати, що суверенітет України тримається на її громадянах, яким не все одно, якою буде доля наступних поколінь. Адже тільки небайдужі й вільні люди можуть змінити на краще свою країну.